Їхнє покликання – рятувати життя та робити здоровішими всіх українців. Випускникам медичного факультету урочисто вручили дипломи. Цьогоріч лікарську професію здобули 360 студентів Івано-Франківського медуніверситету. Серед них і франківець Ярослав. Каже, цей фах обрав не випадково. Пішов шляхом дідуся, який також працював у сфері медицини. І вже зі шкільного віку, зізнається, йому подобалось усе, що пов'язано з цим.
Планую бути спеціалістом своєї справи, я хочу бути хірургом, тому буду працювати над тим, щоб стати найкращим хірургом. Це важко, тому що відповідальність велика і в твоїх руках якби життя людське. На мою думку, справжній медик має бути чесним, розумним, кваліфікованим і любити свою справу, професію. Через те, що був ковід і війна, воно трошки з одного боку і легше було, але і важче, тому що у нас менше було практики, у нас менше було якби обміну досвідом, тому що ми провели, по суті, за комп'ютером 2 роки на дистанційному.
Навчатися медичної справи до Івано-Франківська приїжджають студенти з усієї країни. Саме сюди 6 років тому мріяла вступити Ірина з Львівщини. І зараз, зізнається, її бажання здійснилось. Тож тепер, каже, докладатиме усіх зусиль, щоб якісно та ефективно надавати медичну допомогу усім, хто її потребує.
Відчула, що хочу допомагати людям, хочу робити людей більш здоровішими. Я обрала інтернатуру внутрішня медицина, в майбутньому план на кардіологію, але це все під питанням. Ну, я сподіваюся, що в мене все вийде. Дома найкраще, потрібно все ж таки забезпечити становлення України, забезпечити в піднятті держави, лікувати наших людей все ж таки.
Здобувати освіту теперішнім випускникам, каже ректор університету Роман Яцишин, довелось у складних умовах. Спочатку вони зіткнулися з пандемією коронавірусу, а потім із повномасштабним вторгненням. Та попри це, переконаний, зуміли отримати знання та досвід, який допоможе їм у майбутній лікарській практиці, адже зараз країна потребує кваліфікованих медичних кадрів.
Ми говоримо про нову медицину, це емпатичних людей, які повинні співпереживати людям, вони мають бути професійними, вони не повинні зупинятися в професійному розвитку ніколи. Звичайно, вони мають бути громадянами держави, вони мають бути патріотичними людьми, тому що саме медики зустрічають людей, які мають найбільшу біль. Душевні рани, фізичні рани. І медик, сучасний медик має бути емпатичним, так як я вже і сказав, це людина, яка повинна співпереживати, співчувати і, звичайно, лікувати за сучасними стандартами.
Попереду на випускників очікує інтернатура. Загалом цьогоріч медичний університет випустив понад 1000 здобувачів освіти різних спеціальностей, зокрема стоматологія, фармація, ерготерапія та фізична реабілітація. Дипломи про завершення навчання також отримали іноземці. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.